До нашої ветеринарної клініки доволі таки часто звертаються власники із тваринами, у яких є проблема на шкірному покриві. Не завжди, як вважають власники, що це є блохи, лишай або інше захворювання. Тут потрібно дещо розбиратися. Для того, щоб у тварини розвинувся дерматит, можливо бути як чинник дерматофітоз, грибкове захворювання, можуть бути паразитарні захворювання, як чинник виникнення дерматиту. Це можуть бути блохи, можуть бути кліщі, це може бути алергія, спричинена предметами догляду утримання, а саме головне і найчастіше невірно підібраним, невдало підібраним раціоном харчування тварини або не повністю збалансованим. Це може бути також занадто клопіткий, на думку власників, догляд за твариною, часте купання, використання якихось косметичних засобів, попони, нашийники, які не підходять конкретно для цієї тварини. Власник клопочеться, власник турбується, а врешті-решт звертається до ветеринарного лікаря. На момент звернення до ветеринарного лікаря потрібно проаналізувати і бути готовим до відповіді на питання, яке задасть лікар, а коли з'явився зуд. Він поступово розвивався чи виник раптово. Це вже підсказочка для спеціаліста від на мій пацієнт буде мовчки сидіти і чухатися, а власник повинен розказатися і розказати. Якщо проблема розвивалася поступово, це одна інформація. Якщо вона виникла різко, потрібно проаналізувати, що в способі житті або в житті тварини змінилося. Можливо, нова їжа, можливо, покупали якимось шампунем або використали якийсь миючий засіб, можливо, підстилку якусь постелили, можливо, краплі на холку покапали. І умовно через невеликий проміжок часу у тварини з'явився зуд. На жаль, в даний момент актуальність коронавіруса, і я по-людськи розумію, що люди використовують дезінфікуючі засоби для прибирання дезінфекції приміщень, але тварина знаходиться в тісному контакті, вона лягає на підлогу, яка оброблена даними засобами, вона дихає випарами даних засобів. Доволі часто тварини являються улюбленцями жінок, які полюбляють використовувати парфуми, косметику, але вони, на жаль, не на користь їм ідуть. Помили підлогу, ви придбали нові парфуми. Задумайтеся перед візитом до ветеринарного спеціаліста, чи не є це чинником.